Сьогодні ми поринемо в область незвіданого, до питань, на які наука поки що не має відповідей. Незважаючи на всі наші відкриття, всесвіт, як і раніше, сповнений загадок, парадоксів і тихих таємниць, які ніхто не в змозі до кінця пояснити. Деякі з них мають космічний масштаб, охоплюючи галактики та чорні діри, тоді як інші ховаються тут, на Землі, у глибинах океанів, в атмосфері та навіть у наших власних тілах. Ці невирішені питання служать нагадуванням про те, що наука – це не перелік остаточних істин, а нескінченна історія, яка пишеться прямо зараз. Кожна таємниця відкриває двері у світ дивовижного і підтверджує, що ми лише дослідники у всесвіті, який насправді набагато грандіозніший, ніж ми можемо собі уявити. Якщо вас захоплюють подібні наукові загадки, залишайтеся зі мною, щоб дізнатися більше. Одразу скажу, що планується декілька випусків в цій тематиці, але кожне наступне буде після тисячі вподобайок на попередньому. Ну і логічно, що треба підписатися, щоб не пропустити наступні відео. А зараз дозвольте цим неймовірним питанням захопити вас із собою. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Досі ми не розуміємо, чому Всесвіт взагалі існує. Це питання здається найбільш фундаментальним із усіх можливих. Чому є щось, а не абсолютне ніщо? Однак наука не має на нього відповіді. Фізика здатна описати, як поводиться Всесвіт з моменту своєї появи, а космологія може простежити ланцюг подій до Великого вибуху. Але причина, за якою існує сам космос та закони, що дозволяють йому існувати, залишається нерозгаданою. Квантова фізика припускає, що те, що ми називаємо нічим, насправді не є абсолютною порожнечею. Навіть у космічному вакуумі вирує активність, постійно виникають і зникають скороминущі частинки. Деякі вчені припускають, що і сам Всесвіт міг зародитися схожим чином, оскільки абсолютне ніщо нестабільне, і з нього завжди має щось з'являтися. Інші ж стверджують, що наш світ лише один із незліченних у величезному мультивсесвіті, де кожен новий світ виникає зі своїм набором законів. Однак такий підхід лише відсуває нас до ще глибшого питання: а чому тоді існує сам мультивсесвіт? Філософи часом висувають ідею, що буття – це природний стан, а небуття просто неможливе. Можливо, реальність у тій чи іншій формі має існувати завжди.
Але перевірити ці концепції ми не можемо. Жоден телескоп або прискорювач частинок не здатний виміряти причину, через яку існує щось, а не ніщо. На цьому фундаментальному питанні ґрунтуються всі інші наукові дослідження. Та іскра, що привела в рух весь космос, досі оповита таємницею. Ми можемо простежити історію Всесвіту майже на чотирнадцять мільярдів років тому, в епоху, коли він був гарячою надщільною вогненою кулею. Цей початок ми називаємо Великим вибухом. Однак, що саме його викликало, як і раніше, невідомо. Космологи змогли відтворити детальну хронологію подій з того моменту, коли Всесвіту були лише частки секунди, припускаючи, що в першу мить відбулося стрімке розширення, яке називається інфляцією. Але що послужило поштовхом до інфляції? Чому вона почалася і чому припинилися? Ці питання залишаються без відповідей. Деякі теорії представляють Великий вибух як квантову флуктуацію, якесь тремтіння в самій тканині реальності, що породило простір і час. Інші гіпотези свідчать, що він був не першою подією, а лише одним із моментів у циклі народжень та смертей, де Всесвіт розширюється, колапсує і виникає знову. Ситуацію додатково ускладнює природа часу. Якщо його народження було частиною виникнення Всесвіту, то питання про те, що було до, може взагалі не мати сенсу. Наші інструменти від телескопа Хаббл до найновішого Джеймс Веб надають нам знімки дитячого Всесвіту, але жоден з них не здатний зазирнути в першу мить. Ми знаємо, що Всесвіт виник, але його причина все ще прихована в темряві. Час постійно рухається вперед, але ніхто не може пояснити, чому. Кожна мить сьогодення стає минулим. Ми пам'ятаємо вчорашній день, але не завтрашній. Розбита склянка ніколи не збирається назад, сама по собі, а тепло завжди переходить від гарячої кави до навколишнього повітря, але не навпаки. У нашому сприйнятті час тече лише в одному напрямку, і це явище називають стрілою часу. Дивність полягає в тому, що фундаментальні закони фізики цього не вимагають. На мікрорівні частинки можуть з однаковим успіхом рухатися як вперед, так і назад у часі. Фізичні рівняння симетричні, і ніщо в них не вимагає часу текти виключно в один бік. Проте весь наш всесвіт влаштований саме так. Вчені часто пов'язують стрілу часу з ентропією, тенденцією до збільшення безладу. Але чому космос зародився в такому низькоентропійному стані, який взагалі дозволив часу знайти напрямок? Деякі фізики вважають, що напрямок часу може бути наслідком способу поширення інформації, інші пов'язують його з розширенням Всесвіту. Однак жодне з цих пояснень не є вичерпним. Ми живемо всередині цього односпрямованого потоку, кожну секунду свого життя, і все ж таки причина його існування залишається однією з найбільш хвилюючих загадок науки. Загалом, значна частина Всесвіту складається з чогось, що ми не здатні осягнути. Ба більше, побачити.
Коли астрономи вимірюють швидкість обертання галактик, вони стикаються із дивним явищем. Зорі на околицях рухаються надто швидко, наче їх утримує невидима сила. За всіма законами фізики ці зорі мали б давно відлетіти в міжгалактичний простір, але натомість вони залишаються на своїх орбітах. Висновок із цього спостереження неминучий. Більшість маси у Всесвіті нам невидима. Ми називаємо цю речовину темною матерією. Вона не випромінює і не поглинає світло, тому телескопи і не спроможні її зафіксувати напряму. Проте ми впевнені у її існуванні, оскільки її гравітація формує все довкола себе. Вона утримує галактики, викривляє шлях світла від далеких скупчень і залишає сліди у структурі космічного павутиння. Так що ж воно таке є? Вчені шукають відповідь на це питання вже не одне десятиліття. Одні вважають, що вона складається з ще невідкритих частинок, можливо, вімпів, слабко взаємодіючих масивних частинок. Інші висувають гіпотезу про аксіони, примарні частинки, що майже не вступають в контакт із звичайною матерією. Існують навіть теорії, згідно з якими темна матерія може бути чорними дірами, що виникли в перші миті після Великого вибуху. Незважаючи на колосальні зусилля, ми досі не знаємо. У глибоких підземних лабораторіях проводяться експерименти в надії зафіксувати зіткнення частинки темної матерії, що пролітає з одним єдиним атомом, але поки що все безуспішно. На даний момент ця прихована маса, яка в п'ять разів перевищує за обсягом всю звичайну матерію, залишається однією з найбільших загадок Всесвіту. Невидима сила змушує простір розширюватися зі зростаючою швидкістю. У дев'яностих роках ХХ століття астрономи, які вивчали далекі наднові, очікували побачити уповільнення цього процесу, адже гравітація мала стягувати галактики назад. Однак натомість вони виявили зовсім протилежне явище. Всесвіт не просто розширюється, він робить це з прискоренням, що вказує на існування якоїсь невідомої енергії, властивої самому простору і галактиці, що розштовхує з постійно зростаючою силою. Цю енергію ми називаємо темною, хоча така назва лише маскує наше повне нерозуміння. Вона становить майже сімдесят відсотків усієї маси енергії космосу, але її природа залишається для нас загадкою. Одна з ідей свідчить, що це невід'ємна властивість вакууму, свого роду постійна енергія, яка є навіть у порожньому просторі. Інша можливість вказує на існування нової фізики, можливо, динамічного поля, що змінюється з часом. Деякі теорії навіть припускають, що це може бути ознакою неповноти нашого розуміння гравітації. Що робить цю таємницю ще більш тривожною, то це її наслідки, адже від цієї невидимої сили залежить кінцева доля всього Всесвіту. Якщо темна енергія залишиться постійною, галактики віддалятимуться одна від одної, доки між ними не залишиться лише порожнеча. Якщо ж її вплив посилиться, вона може зрештою розірвати частини галактики, зорі і навіть атоми.
Ми здатні вимірювати її ефекти, але не можемо осягнути її справжню сутність, що робить її невидимою силою, яка формує майбутню світобудову. Закони фізики здаються незбагненним чином налаштованими для життя, а сам Всесвіт балансує наче на лезі ножа. Якби гравітація була трохи сильнішою, зорі колапсували б надто швидко. Виявись вона слабшою, галактики, можливо, ніколи не сформувалися б. Якби електромагнітна сила відрізнялася на частку відсотка, атоми змогли б з'єднуватися. Найменші зміни в фундаментальних константах могли б повністю виключити можливість життя. Ця головоломка відома як проблема тонкого налаштування. Чому закони природи мають ті значення, які ми спостерігаємо? Немає жодної очевидної причини, з якої гравітація, електромагнетизм або ядерні сили повинні мати саме таку інтенсивність. І тим не менше, якби вони хоч трохи відрізнялися, наш Всесвіт був би неживим. Деякі вважають це простим збігом, інші припускають існування незліченних всесвітів із різними законами, а ми просто опинилися в тому рідкісному, де життя можливе, свого роду виграш у космічній лотереї. Існує і третя ідея про якийсь глибший, ще не відкритий принцип, який змушує константи приймати саме ці значення. Ніхто не знає, чи простягається Всесвіт нескінченно або десь закінчується. Спостережувана нами частина космосу величезна, близько дев'яноста мільярдів світлових років у діаметрі. Але заглянути далі ми не можемо, оскільки світлу відведено обмежений час на подорож з моменту Великого вибуху. Через це існує обрій, подолати який нашим поглядом неможливо. Один з варіантів говорить, що Всесвіт нескінченний і тягнеться в усіх напрямках без будь-яких меж. Інша можливість полягає в тому, що він кінцевий, але не має краю, подібно до поверхні сфери, де, рухаючись в одному напрямку, можна в результаті повернутися у вихідну точку. Вчені шукають відповіді в реліктовому випромінюванні, слабкому відлунні Великого вибуху, структура якого може розкрити форму Всесвіту. Наявні дані вказують на те, що він майже плоский. Але це не вирішує питання його нескінченності. Справжні розміри та обриси космосу залишаються прихованими від нас, перебуваючи за межами досяжності. За горизонтом видимого можуть бути нескінченні невідомості, адже, вдивляючись у космос, ми одночасно заглядаємо в минуле. Найвіддаленіші з видимих нами галактик посилають світло, яке мандрувало понад тринадцять мільярдів років. Але за ними лежить область, назавжди прихована від нас – всесвіт, що не спостерігається. Цей космічний обрій не є фізичною стіною, це межа, встановлена віком світобудови та швидкістю світла.
Можливо, за ним все влаштовано так само, як і у відомій частині космосу. А може, там все інакше. І у тих регіонах діють інші фізичні закони. Теорії інфляції припускають, що наша ділянка, що спостерігається, лише одна бульбашка в набагато масштабнішій реальності. Якщо це так, то переважна частина Всесвіту залишиться за межами наших вимірювань, а ми вкладені всередині своєрідного космічного острова. Деякі вчені вірять у існування інших всесвітів, але довести це ми також не можемо. Ідея мультивсесвіту – одна з найсміливіших у сучасній науці. Вона припускає, що наш світ не унікальний, а є одним із незліченної множини. У кожному з таких всесвітів можуть бути свої закони фізики, своя історія та навіть інше число вимірів. Ця концепція, звісно, випливає з деяких теорій, але залишається межею нашого пізнання. Інфляційна модель припускає, що в минулому могли народжуватися бульбашкові всесвіти, кожен з яких відокремлювався і розвивався за власними законами. Теорія струн, у свою чергу, передбачає існування колосального ландшафту можливих реальностей, де наш світ лише один із незліченних варіантів. Такий погляд допомагає пояснити феномен тонкого налаштування. Ми з вами існуємо у всесвіті, який підходить для життя лише тому, що тільки в таких умовах і можуть з'явитися спостерігачі. Однак тут постає фундаментальна проблема. Якщо інші світи справді існують за межами нашого космічного горизонту, ми, мабуть, ніколи не зможемо їх побачити, адже жодне світло чи сигнал не здатне перетнути цей кордон. Ця обставина робить концепцію мультивсесвіту одночасно і захоплюючою, і вкрай спірною, оскільки ідея, яку неможливо перевірити, ризикує назавжди залишитися в області чистих висновків. Проте, припущення, що реальність може бути набагато ширшою, можливо, навіть нескінченно ширшою за наш всесвіт, залишається однією з найбільш хвилюючих загадок фізики. Можливо, простір і час виткані з більш глибоких законів, які нам ще тільки належить відкрити. Загальна теорія відносності Айнштайна демонструє, що вони не є статичним тлом, а мають гнучку і динамічну структуру. Ця тканина здатна згинатися, викривлятися і розтягуватися, визначаючи траєкторії планет та шлях світлових променів. Але з чого на фундаментальному рівні вона складається? А це вже у наступних випусках загадок Всесвіту. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити їх. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, який ви провели зі мною. До скорої зустрічі!